А чо ти сів, крикун, там і кричиш? А чо? Давай, кш. Не кричи. Тікай оттуда, давай. Давай, иди на ручки.
Марина Леонидовна, а спрашивают по договорам.
Сейчас. Сейчас, сейчас. Иди на ручки. <laughs> Иди на ручки, Жор. У мене даже комара на ручки залазить. Де ти? М. Оно, оно. Льотчик. Льотчик-истребитель. Три, тш. Бубу. Зараз я тебе посажу, зараз. Зараз візьму на ручки, іди сюди, іди. Все, ухекався, ухекався. Бідолага, іди, мій зайчик, іди, не бійся, не бійся. Зараз я тебе всажу. Да. Давай. Покажу, який ти противний парень. Отак. Отак от кусаюсь, скажи. Отак кусаюсь другий раз, аж до крові кусаюсь, да? Да. Іди, іди. Каже, о, тут мені нормас. Залазь в свою хатку. Будинок є будинок. Дом есть дом. Так, Жора? Каже, о, да, тут я гордо буду сидіти. Давай, шуруй їсти. Жорик. Давай, давай, цибай. Чи вилетиш, політаєш трошки. Жора, привіт. Кажи, привіт, крикун. Жорик. Красунчик. Да, красунчик. Жорик красавчик. Жорик мажорик. Жорик мамин модник. Жор. Давай я тебе трошки поглажу. Не бійся, не бійся, не бійся, зайка, не бійся. Ой, хорошо, мій мальчик. Жорик такий, та ну нафіг, я тікаю. Скажи, в мене ноги, я домой. Ну, давай. Хуліган. Отак. О, скажи, тут мені хорошо. Чубчика навострив? Чубчика навострив, да? Привіт. Кусачка. Отак от. Гімнаст. Жорик гімнаст.